Дорогі наші любі вчителі, ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата. І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують.
Люба наша Оксана Василівна, ви мудрий наставник, ви чудовий вчитель. На ваших плечах величезна ноша, ви за все у відповіді. Шановний наш директор, дозвольте щиро привітати вас з Днем вчителя. Нехай професійне свято принесе море гарного настрою. Бажаємо успіхів у роботі та міцного здоров'я. Нехай вам щастить у всьому і завжди.
Шановна Наталя Михайлівна, процент успішності і якість знань, і купи зошитів в безсонні ночі, і серце, сповнене любов'ю і страждань, ми не забудем ваші добрі очі. Для нас ви розклади складали, ще й зарубіжної навчали, і ви прекрасно розуміли, чому у джинсах ми ходили. Тож за все пробачте нас, ми ще не раз згадаєм вас.
Дорогий Євгенію Олеговичу, всі ми знаємо, заступники в школі – то сила потужна, підвладне їм все, хоча й молоді. Отож ми сьогодні окремо вітаємо тих, в кого турбот крім уроків гора. Спасибі їм треба сьогодні сказати, вклонитися низько, прийшла вже пора.
Ірина Вікторівна, Вадим Леонідович, вітаємо не просто вчителя, а улюблених класних керівників. Ви вчите нас не тільки своєму предмету, а й дружити, поважати старших і бути гідними людьми.
Дорога наша Тетяна Петрівна, ми добре пам'ятаємо той день, коли ви вперше прийшли в школу, а ви, як наша друга мати, взяли нас за ручки і тихенько повели на наш перший в школі урок, якими лагідними очима ми дивилися на вас, як нам було цікаво, і в той час було лячно поринати в велику науку знань. Цей день запам'ятається нам на все життя, і в День вчителя ми хочемо вам сказати велике дякую за все те, що зробили для нас, за ці роки, за вашу мужність і ваш талант вчити малюків азів науки. Зі святом вас!
Дорогі вчителі, спасибі вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості, добра. Нехай ваша робота завжди буде вам у радість, а всі учні вас цінують і поважають. Спасибі вам за вашу доброту, турботу, терпіння і розуміння. Щиро бажаємо вам здоров'я, благополуччя, радості, добра, теплоти і удачі, гідної заробітної плати, хороших учнів.
Марина Сергіївна, Світлана Олександрівна, Тетяна Миколаївна, Інна Олегівна. Тихо вечір догорає, сплять у синяві зірки. Наша вчителька читає твори учнів від руки. Все навколо постихало, другий сон пливе кругом, і лиш вчитель англомовний щось схилився над столом.
Перші півні заспівали, вже світанок жевріти став, а учитель наш філолог ще й досі не лягав. Так, важка ваша праця, але й прекрасна в той же час. Та знаєм, все здійснити вдасться, низький уклін вам всім від нас.
Ремарк, Грас, Гессе – ви для нас відкрили їх, знаємо прозу та поеми, повісті та білий вірш, любимо ми літературу, шановна дуже вас, Світлана Сергіївна, ви прийміть вітання з Днем учителя від нас, щастя багато вам бажаємо, виконання мрії, нам ви багато подарували теплоти та доброти.
Дорогі вчителі Вікторія Борисівна, Наталія Леонідівна і Євгенія Вікторівна нас математики навчили, щоб ми усе порахували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то правильно ми будем жити, чудово, здорово і ясно, тож буде все у нас прекрасно. За це ми вдячні вчителям, від нас уклін доземний вам.
Шановна Алла Миколаївна, фізика – наука в світі необхідна, у житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів космос не злетіти, через річку бистро міст не спорудити. Не було б будинків, літаків у небі, кораблів у морі. Це ж усім нам треба. Тому цю науку в школі ми вивчали, хоч за неї мали й не найкращі бали, але все одно знаємо багато й найкращу техніку несемо у хату.
Дякуємо щиро за шкільні уроки, хоч чимало з нами мали ви мороки. Та прийміть подяку і вітання чемні за уроки в школі і слова натхнення.
Шановні Тетяна Дмитрівна, Анна Станіславівна, Світлана Панасівна, Олена Олександрівна, ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки. І вчительське серце частенько у герці, бо неслухи сиплять густесенько перцем, і кліпають потім провину оченята, а вчителя честь захищають завзято, а вчитель справжнісінький факел знання, їх також сумлінно черпає щодня.
Щоб учні ловили кожнісіньке слово, багато цікавинок в нього готових. Сім коробів треба, немов циркача, щоб учень з уроку не дав втікача. Нехай слово вчителя буде завжди святим і чистим на землі, нехай до нього, як до правди, ідуть великі й малі.
Любі наші Ірина Вікторівна, Ольга Олексіївна, Надія Михайлівна та Роман Анатолійович. Наразі зрозуміли ми, без природничих наук ніяк нам не прожити, тож хімію та біологію ми обіцяємо вчити. Історія та географія відкриває нам світи і цим допомагає впевнено по життю йти.
Всі знання одержані важливі і потім пригодяться на землі. За те, що добрі ви до нас і терпеливі, спасибі, дорогі учителі, за ласку вашу, чуйність і турботу, за те, що підняли на крилі, за повсякденну кропітку роботу, спасибі, дорогі учителі.
Талантами повниться наша школа, але про це не дізналися б ми ніколи. Якби не вчителі фізкультури, малювання, музики і праці, ніколи б ми не знали вдачі. Нам школи іншої не треба, не треба інших вчителів. Хай спів наш лине аж до неба для наших любих вчителів.
Шановні Олександр Станіславович, Наталія Юріївна, Анастасія Ігорівна, Оксана Олександрівна, ну для чого нам програмування, це ж фактично над нами знущання, кажуть ледарі і простофілі. А насправді, на самому ділі, інформатика – наука цікава.
Хто знає її, той як пава, в житті він крокує сміливо, і всім школярам це за диво. Тож, вчителі наші рідні, вітаєм, щастя, здоров'я вам ми бажаєм. Хай Білл Гейтс до вас прийде і грошенят вам принесе.
Прийміть наші щирі вітання, дорогі Каріна Юрівна, Віра Василівна та Оксана Василівна. Щодня ви вкладаєте свої знання та життєвий досвід в наше покоління, розвиваючи здатність приймати рішення та творчо мислити. Нехай обраний вами шлях приносить радість, а кожен день наближає до нових горизонтів. Бажаємо вам натхнення та радості.
Прийміть найщиріші вітання з професійним святом – Днем вчителя. Щодня ви вкладаєте свої знання і життєвий досвід в уми і душі нового покоління, розвиваючи здатність творчо мислити, приймати рішення, відповідати реаліям стрімко розвиваючогося світу. Нехай обраний вами професійний шлях приносить радість, успіхи, а кожен день наближає до нових горизонтів у професії. Бажаю вам добра і здоров'я, щастя і миру, успіхів і удачі в нових починаннях!
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І Навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.